У Кемеровській області Росії розгорівся скандал. Губернатор Кузбасу Сергій Цивільєв заявив, що мешканці регіону відправили мільйони рублів на підтримку Збройних сил України, ставши жертвами масштабних кібератак. Ось так допомога прийшла, звідки не чекали. За словами Цивільєва, ці фінансові перекази є результатом обману, організованого українськими спецслужбами. Губернатор стверджує, що ці транзакції здійснюються щоденно і щохвилинно, змушуючи людей ненавмисно фінансувати закупівлю дронів та озброєнь для української армії. Губернатор каже, що це потрібно зупинити, але ми рекомендуємо продовжувати. Також губернатор підкреслив серйозність ситуації, закликавши жителів регіону бути пильними і поінформованими. Він закликав співробітників підприємств та організацій роз'яснити ситуацію вразливим категоріям громадян, зокрема пенсіонерам, щоб уникнути подальших фінансових втрат.
Уважаемые кузбассовцы, нас ежедневно, ежеминутно атакуют украинские спецслужбы. С начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение ВСУ, миллионы рублей. Обманывают всех. Под прицелом самые беззащитные. Наши родители, наши близкие. Мы обязаны это остановить. Каждый из нас должен предупредить в первую очередь родителей, детей, коллег, друзей об опасности. Эти переводы финансируют врага. На предприятиях, в организациях, учреждениях ввожу персональную ответственность руководителей за разъяснительную работу по этому вопросу. Вы лично отвечаете за каждого сотрудника. Главное – предотвратить преступление. Каждый должен помнить: перевел деньги – помог врагу.